Перед вами образ незламної України. Це не просто жінка, це уособлення сили, гідності й нескореності нашого народу. Її не злякає вітер, не зупинить дощ, не зломить сніг. Жоден ворог не зможе здолати її дух. Вона, мов земля, що дає життя, мов мати, що оберігає, мов полум'я, що не згасає. Це Україна, жива, горда, незламна.
Наш Шевченко, мати Україна, підіймемо, браття, червону калину, наче мандра лине, грізно і ласкаво, слава Україні і героям слава. Наша доля, наша воля не вмре, не загине, від Карпати аж до Дону, дух землі святий. Знов Шевченка мудре слово йде по Україні, скоро наші вороженьки згинуть назавжди. Батько наш Шевченко, мати Україна, підіймемо, браття, червону калину, наче мандра лине, грізно і ласкаво, слава Україні і героям слава. Рідна мова солов'їна у серцях гаряча, наче сонячна заграва, пісня чарівна. Хай над ворогом лукавим ворон грізно кряче, хай квітує калиною отча сторона. Батько наш Шевченко, мати Україна, підіймемо, браття, червону калину, наче мандра лине, грізно і ласкаво, слава Україні і героям слава.
Бути вільними ми народжені, загартовані долею кремені, наша зброя серця гарячі, ми є воїни нового племені, станем скелею перед ворогом, захищаючи землю рідною, нашу лють ми змішаємо з порохом, душу тіло любов з Україною. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава! Батько наш Шевченко, мати Україна, підіймемо, браття, червону калину, наче мандра лине, грізно і ласкаво, слава Україні і героям слава. Батько наш Шевченко, мати Україна, підіймемо, браття, червону калину, наче мандра лине, грізно і ласкаво, слава Україні і героям слава.